Вітаю! Ви на каналі Ерін. Ми продовжуємо з того моменту, коли Дон Джу звинувачує Мін Чуйона і його годинник у справі наїзду, що стався в минулому епізоді.
이 뺑소니 새끼야.
Як і слід було очікувати, Чуйон все заперечує, а проти Кьониля офіційно висувають обвинувачення.
그 인상적인 놈이네.
Дон Джу починає власне розслідування попри мовчання друга, а Маншик просить Чонхьона приєднатися до справи.
뭐 좋아해? 소고기?
아니, 별 도움도 안 되잖아요. 할 줄 알지. 진짜 칼 앞에선 벌벌 떨기만 하고.
이게 진술 내용 다 인정하시는 거죠?
Випадково виявляється, що прокурором у справі є Кім Сок Хьон, старший брат Чон Хьона.
제가 제가 했습니다.
Але між братами не найкращі стосунки, адже Сок Хьон надто вже тішиться
네. 내가 재미로 하는 거 같아?
네 특기잖아.
тим, що завжди був золотою дитиною і у всьому перевершував Чон Хьона.
어릴 때부터 툭 하면 도망치는 거.
Чуйонг тим часом доручає тюремному наглядачу, який працює на нього, заткнути Кьониля.
쿨한 녀석은 제거하는 게 좋겠죠? 네?
До речі, про відданих людей. Чуйон дарує своїм найвірнішим підлеглим, таким як Золотий кролик і цей тюремник, однакові наручні годинники, як знак довіри.
간수를 잘하셔야죠. 났어. 이거 어디서 났어? 신뢰에 대한 증표예요. 그러니까
Дон Джу не вірить у версію про самогубство свого друга. Коли ж він знаходить такий самий годинник серед речей Кьониля, то одразу розуміє – це річ справжнього
이건 안 돼.
이 시계 잘 보라고요.
вбивці. На жаль, Сокхьон закриває справу, і Дон Джу не встигає передати годинник на експертизу.
죽인 놈 거예요. 이미 자살로 사건 종결시켰다고.
Речові докази залишаються невикористаними. У люті Дон Джу вривається до митниці, жбурляє годинник у Чуйона і від душі прописує йому серію ударів у дусі «Я знаю, що ти накоїв».
일어나.
У відповідь Чуйон наказує вбити тюремника як покарання за те, що той залишив годинник у камері Кьониля, поки душив бідолаху.
잃어버려서도.
Після цього Чуйон вводить тренера О в своє найближче коло, передаючи йому годинник загиблого охоронця.
고맙습니다.
그는 아는데 동주 말이 이진수 뺑소니 몸도 그 시계랑 똑같은 거 차고 있었다고 그랬어.
Ханна починає цікавитися загадковими наручними годинниками, і ми дізнаємося, що один із них вона має вдома. Він належав її покійному батькові, поліцейському, чия смерть пов'язана з російською мафією, яку він розслідував. Але справа досі не розкрита. Ханна приносить батьків годинник до нашого місцевого ломбарда, яким керує Ким Гімнам, і з'ясовується, таких годинників щороку випускається лише дванадцять.
이것을 어디서 났을까? 왜요? 스위스 장인이 맹근 건데 이름이 크리스티안 잘만드라티.
Кілька років тому кілька екземплярів були контрабандою ввезені в Інсон.
이천삼 년이요? 예전에 아주 유명한 밀수꾼 하나가 있었어. 오 달러라고.
Гимнам звертає увагу, годинник батька важче на один грам, ніж має бути.
일 그램이 무거운 것 같기도 하고.
Очевидно, саме справа батька одна з причин, чому Ханна вирішила стати поліцейською, попри те, що її мати хотіла, аби вона покинула спорт і стала знаменитістю.
미해결 사건으로 수사 종결. 오늘 하루도 벨리시모 하세요.
Мама завжди була мамою-менеджеркою, для якої імідж і гонорари важливіші за добробут доньки. На останніх змаганнях Ханна виступала в поганому фізичному стані і не взяла золото, і не побила світовий рекорд.
아무래도 순간적으로 집중력이 흐려진 것 같아요.
Але мама цього навіть не помітила, бо саме тоді вела переговори, а радше торгувалася, за рекламний контракт на шампунь.
잘했어, 잘했어, 우리 딸. 최고, 최고. 잠깐만, 잠깐만. 건강함, 아름다움, 그리고
У відповідь Ханна схопила ножиці, підстригла собі волосся і водночас підстригла мамині мрії про шампунь.
지금 우리 한나가 이 세계에서 어? 이
Відтоді вона носить коротке волосся і не відпускає образу на матір по сьогодні.
그러니까 엄마 말 듣고 매니저와랑 계약했으면 됐잖아. 자기 뭐? 다른 건 다 맘대로 해도 아빠 집은 건들지 마.
У Ханни знову з'являється запаморочення просто посеред пішохідного переходу, і вона мало не падає. На щастя, Дон Джу йшов слідом за нею і встигає підхопити її, як це вже було на її останніх змаганнях. Ханна розповідає, що схожі на мігрень симптоми переслідують її ще зі школи, і хоча напади бувають нечасто, вона приймає ліки.
그래서 계속 약 먹는 거야?
Дон Джу вражений, попри це їй вдалося здобути стільки золотих медалей, у той час як йому довелося викластися на повну, щоб завоювати бодай одну.
심할 때만.
Під час попереднього візиту до ломбарду, коли вона дізналася про годинник батька, Ханна знайшла там і медаль Дон Джу, і тепер повертає її йому.
못생긴 놈이 왜 뛰어왔어?
Водночас вона радить йому не витрачати сили на емоції щодо Чуйона, а зосередитися на головному – довести його провину.
쓸데없이 감정 소모하지 말고 표적이나 조준해.
Ханна відкликає свою заяву на звільнення, і добре, що залишається в поліції, адже Чуйон уже націлився на неї.
돌려받고 싶어서요, 사직서. 늦지 않았겠죠?
근로경찰 유명한 국가대표 사격 선수였다.
Вона колись володіла документом Лі Чінсу, жертви наїзду, і, можливо, встигла побачити, що в ньому. Тим часом Чон Хьон, розслідуючи справу крота в агентстві, з'ясовує, що хтось переглядав особисту справу Ханни.
어느 부서 자료 필요하십니까?
Після цього він офіційно приєднується до команди добряків, попри дріб'язкове невдоволення Донджу, щоб захистити Ханну і стежити за нею.
지경장도 복귀하고 어, 김경사도 들어오고. 맘대로 들락날락이야. 뭐 질질 짤 거면 팀에서 나가. 괜히 분위기 망치지 말고.
Повертаючись до справи Лі Чін Су, наша команда викрадає новеньку стильну машину комісара поліції, аби використати її як
청장님 개인 장고 새로 뽑았나?
못할 것도 없죠?
приманку для викриття угруповування автоконтрабандистів, у надії вийти на слід тієї самої машини, що скоїла наїзд.
에? 좋을 거 같은데요?
Слід веде до майстерні контрабандистів, і щойно здається, що наших добряків набагато менше, на місце прибуває їхня суперницька команда, яку також відправили, щоб знайти викрадену машину комісара. Починається масова бійка з контрабандистами, бо обидві команди хочуть отримати лаври за розкриття злочину. Лідеру банди на прізвисько Мавпа вдається втекти, але лише на короткий час. Один із людей Чуйона у чорному костюмі вбиває його просто біля майстерні. І так, схоже, це ті самі люди в чорному, які раніше стежили за будинком Ханни. Мавпа мертвий, машина з місця наїзду зникла, а Маншик опиняється в халепі через те, що пошкодив авто комісара під час бійки. Зате добряки таки розгромили контрабандистів, хоча всі лаври, звісно, забирає собі комісар.
동네방네 소문 다
Подальше розслідування справи виявляє масштабну контрабандну операцію, пов'язану з російською мафією та філіппінською озброєною групою.
마약 사업을 한 필리핀 무장단체랑 러시아 마피아까지 연관돼 있는 것 같아요.
거기도 없대?
Наші добряки також доходять висновку.
관세청에서 수출 신고 담당했던 사람이 이재수 씨예요.
Лі Чінсу натрапив на документи, що викривають тіньові угоди Чуйона з контрабандистами, і саме тому його було вбито.
필리핀 러시아에 연락하세요. 티켓팅 하라고.
Команда дізнається, що Чуйон збирається втекти через відрядження за кордон, на який він фактично змусив керівництво його відправити. Дон Джу та Чон Хьон мчать зупинити його дорогою до аеропорту, але заарештувати його за вбивство вони не можуть, бо немає доказів. Чуйон звалює провину за смерть Кьониля на Дон Джу.
이경일 씨는 저 때문에 죽은 게 아니라 당신 때문에 죽은 거 아닌가요?
Мовляв, якби той не встрявав у справу з наїздом, Кьониль залишився б живий.
그쪽이 가만히 있었으면 아직 살아있었을 수도 있잖아요.
Це болить удвічі сильніше, бо Дон Джу вже давно відчуває провину за травму Кьониля, яка змусила його піти зі спорту, травму, завдану його ударом під час останнього спільного боксерського поєдинку. Команді вдається знайти машину, яка скоїла наїзд, у вантажному контейнері в порту. Тепер вони офіційно можуть подати запит на заборону виїзду з країни для Чуйона.
민주형이 그 새끼 출국 금지 신청해. 예, 알겠습니다.
Починається малошвидкісне переслідування в житловому кварталі. Чон Хьон на одному кінці, Маншик і Ханна на іншому, а Дон Джу стрибає по дахах, тримаючись за машиною Чуйона.
I didn't know that it'd be so hard, yeah, for me to relax, finding my purpose.
Кульмінація погоні, коли Дон Джу з розгону вистрибує на машину Чуйона, пробиває лобове скло і розбиває собі лоба, коли від удару його зносить на асфальт.
Emotions in my head. I give up, no matter what I do now.
«Сьогодні ти в літак не сядеш», – хрипло усміхається Дон Джу, і навіть Чуйон не може стримати суміші враження й шоку від цього божевільного, але надзвичайно впертого копа.
A good person. When I wake every single morning now, I give up, no matter what I do.